Ні, це медуза, це медуза.
Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мама.
Медуза. Зірка.
Так, сьогодні в нас дуже цікава тема. Ми поговоримо з вами про тих тварин, які живуть під водою. Їх називають підводні жителі. Так? Там є не тільки рибки, а дуже-дуже багато різних тваринок. І ось сьогодні ми з вами з ними познайомимо і трішки за ними поспостерігаємо. А ну, поглянь. Що це?
Ух ти. Рибки, да?
Рибки, так? Це рибки.
Один, два, три.
Один, два, три рибки.
Три, молодець, Давідка, розумничок. Ось давайте поспостерігаємо за рибками, як вони в водичці живуть.
Нет.
Це рибка клоун називається. Вона така весела, так?
Диви. Ой, ой, ой.
Різнокольорова.
Плава, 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 плава. Буль-буль-буль. Да, буль-буль-буль плава.
Буль-буль рибка, так. А ну далі давайте поглянемо, чи знаєте ви, це хто такі? Морячки, так? Це морські зірки.
Зірка.
Вони
Один,
Один,
живуть у морі.
два,
два.
Дві зірочки, розумничок, правильно.
три, как?
Ось погляньте, як зірочка, бачите, яка вона в морі. В неї є спеціальні такі маленькі лапки.
Угу. Зірка.
Вона так, як присосочка, вона так передвигається по морському дну.
Бачиш?
Бачите, такі вони цікаві ці зірки.
Вот так, вот так. Іде, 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 іде.
Так, а ну далі давайте поглянемо.
Тихенько. Сюди.
Що це за ж- морський такий житель?
Хто це? Краб. Молодець.
Краб, так? Ніколька, крабик, так? Ну, а ну давайте поглянемо, як він
Раз, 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 два.
ходить.
Ух ти! Краб.
Крабик такий, бачите?
Один, два, три.
Дивись, що великий.
Трошки інший, це великий.
Два.
Ого.
Бачите, скільки в нього лапок, так?
Один.
Так, а ну давайте далі познайомимось. Хто до нас ще завітав? Що це?
Аньо.
Паньок, так.
Коньок, молодець, Давідка. Це морський коньок.
Один, один.
Морський коник, так, молодець.
О, диви, який. Бачиш?
Вони дуже повільно в воді пересуваються.
Хвостиком зачепився.
Ой-ой-ой.
Які в них носики, так, довгенькі.
Ой-ой.
Ось такі морські тварини, так?
Колючий трошки.
Ого!
О,
Багато їх, так? Так. А ну давайте ще поспостерігаємо, хто ж ще до нас приплив?
це хто?
Хто це такий зубатий?
Акула.
Це зубата акула, так? Бачите, які в неї зубки великі, так? То ось погляньте. Це акули в великому акваріумі плавають. Можливо, навіть мама Настя там була. В Анталії була.
Да.
Ми теж там були, спостерігали за ними.
Да, да, там дуже класно. <laughs> Там дуже класно.
Це дуже цікаве видовище. Так, а ну давайте далі подивимось, хто ж ще до нас? А ну, завітав. Що це за такий мешканець моря?
Хто це? Дельфін.
Да.
Дельфін, так? А ну давайте подивимося на дельфіна, як вони плавають.
Плаває, да? Плаває, плаває. М'яч, так.
М'ячиком грається дельфін, так?
Грається, так.
Дельфіни дуже розумні тварини. Да? Ось так ви.
<laughs> Давід, розумний, розумний.
Ні? Так, а ну може ще, чи знаєте ви, що це за тварина? Ця тварина називається скат.
Це, що це? Кат. Кат.
Ще я нещодавно дізналася, що в скатів немає зубів, малята.
Немає зубок.
У них є такий рот, але зубів цим немає.
Є ротик, а зубок немає. Ага, і вони вічно улибаючись.
Да. Ось так вони, бачите, плавають. Ось такі скати.
Ого, ого, великий, так? Клас.
А ну давайте ще, до нас ще хтось завітав. Бачите, як багато сьогодні морських тваринок до нас завітало. Хто знає, що це таке?
Хто це? Медуза. Медуза.
Медузи, так?
Один, два,
Один, два. Дві штуки.
Правильно, дві медузи.
Медузи.
Вони можуть ужалити, їх треба остерігатися в морі.
Бачите, у них щупальця довгі.
Ого! Ого!
Так. А ще вони дуже-дуже боляче жалять, да?
Ого! Ого!
Отакі плавають медузи, да?
Так, а ну давайте дивитися, хто ж ще до нас завітав.
Ого!
Знаєте, хто це такий?
Я.
Восьминіг.
Восьминіг, так? Це восьминіг, малята.
Восьминіг.
У нього вісім щупалець таких
Один.
Один.
ножок, так?
Диви.
Погляньте, як по морському дну пересувається
Повзе, повзе, повзе.
своїми щупальцями, так допомагає, так?
Повзе, повзе.
Ось така цікава тваринка.
Ножки в нього, бачиш, такі щупальці ножки. Пам-пам-пам-пам.
Ой, <laughs> смішний який, так?
Ого, дивись, який повзе. Ой, ой, такий.
У, у,
Так.
Ой,
у,
І, малята,
ого.
у,
остання тваринка, яка сьогодні до нас завітала.
па,
Хто це?
апа,
Черепаха.
Черепаха. А чи знаєте, малята, що черепаха – це та тварина, яка може жити і в морі, і на суші?
па, апа,
Ось така вона цікава, ця тваринка черепаха. Бачите?
Плаває, так?
па,
Плаває.
В неї є і
у,
три ніжки, так? І цікавий панцир.
Плаває, плаває. Давай, які гарні.
Бачите, яка вона цікава, так? Ось бачите, мама черепашка зі своїми черепашатками маленькими.
папа,
Да, черепаха.
Черепаха. Малятка, ось я сьогодні пропоную вам незвичайну цю гостю зробити своїми руками аплікацію. Зробимо черепаху. Таку черепаху Аху її буде звати. Давайте готуйте все необхідне, що нам потрібно для заняття. Це фон наш та заготовки.
Да.
Для початку нам треба приклеїти наш панцир нашої черепахи, великий кружечок. Намащуємо його клеєм і приклеїмо на, на.
Кружечок масти. Кружечок масти. Давай я ви, ви. Там нема клейчика, дай я тобі висуну клей. Дай клей висуну.
І треба трішки залишити, не повністю намащувати весь кружечок, щоб залишити місце, де ми будемо приклеювати голівку та ніжки нашій черепахи.
Немає. Немає. Давай викручу.
Краєчко.
Що, викручу.
На, пойдюкай.
Що?
Давайте намазуйте клеєм.
Отут кружечок дай. Помагай.
Сям.
Тастян, клей тепер, перевертай.
Клеюйте на аркуш паперу.
Клей. Подожди. Молодець.
Папа.
Будеш приклеїти?
Давай голову.
Сям.
Отут клади, отут клади.
Отак. Притискай. Молодець. Да, отак.
Тепер приклеїмо голівку та ніжки й хвостик нашій черепашці.
М. Д.
Ну, клей.
Дать.
М.
Дать. Дать.
Д.
Ножки, ножки, де ножки?
Ні, ні, назад. Тут задні лапки будуть.
Клеїмо ножки. На, малюк.
Д.
Дать.
Все. М. И.
Придавлюй, помагай мені.
И.
Приклеюємо ніжки нашій черепашці, хвостика
И.
Притискай. Вот так, молодець. Тепер хвостик.
На, приклеюй. Пальчиком придав. Отак. Добре придав. Глазки ми приклеїмо, не переживай.
Притискай. Притискай хвостик.
Ні, глазки на голову. Де голова? Оранжева голова.
Так, так, буде Максик.
і прикрасимо у нас панцир, так?
І хвост.
Щоб наша жаб... черепашка була веселою.
Давай, давай, глазки наклеїмо. Давай.
На, приклею.
І панцир такий незвичайний, так?
Так, молодець.
Клей глазки.
Крашений візерунками.
Да.
Прикрасимо по-своєму, так?
От, от сюди.
Да. Ось так.
Ні.
Молодець. Да, отак.
Ще одну, да. Ще клей.
Так. Ой, я сейчас підніму. А, ти... На. Або тут, доць, доця, доць. Приклею.
Очі.
О, так.
О.
На, приклею.
На, тепер украшай черепашку.
Мгм.
Украшай черепашку кружечком.
Прикрашай. Прикрашай серединку.
Ну, слюні б'ються.
Серединку червоний. На, тепер жовтенький, на. Добре, два червоних буде.
На, приклей.
Отак.
О, так. Жовтий.
Прикрашай гарненько, щоб було.
Малята працюють,
Мгм.
всі в роботі.
Мгм. Давай ще отут.
Вот так.
Отут, молодець. Ой, клас. І отут. Отут, отут. Синок, тут жовтий. Мгм.
Три.
На, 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 ще клей.
От.
Три.
Ну,
Клей отут. Синій. Отут, отак. Ой, клас.
Три, семь.
Та сам, сам. Мама яка мала. На, і ще.
о. Да, ось так, мов. Тепер будемо оченята клеїти. Ой, ну, конечно, оченята.
Молодець. Показуй, Юля.
Да?
Зараз я на весь екран вімкну, щоб було видно. Мгм. Що воно зараз?
Зараз ми ще посмішку нарисуємо.
Ось так от.
Молодець. Ого.
Дивись, і в мене є черепаха, бачиш?
Клас. Да?
Ось така в тебе гарненька. І Ніколька з мамою закінчують роботу. І ось є. А ну показуй, піднімай свою черепашку. Давай, дивись, ми тобі з Давідкою показуємо. Покажи свою. Покажи, Ніколька. Ось така гарнюня у вас черепаха вийшла. Малятка, ви розумнички. Ви так гарно попрацювали. Які у вас гарні черепахи вийшли.
<laughs>
Мені подобаються ваші черепахи. Я поставлю вам ось таке сердечко.
Молодець, молодець, умниця.
Два.
Гляньте.
Черепаха, да. Глаз.
Ось так я вам поставлю. Багато-багато сердечок.
Дякуємо. Ого.
Мені подобаються ваші черепашки.
Любов.
Ви молодці, ви дуже гарно попрацювали на занятті.
Ніж.
Ви зробили таких гарних черепах.
Два. Три.
Дякую мамам за допомогу.
Пять. Семь.
А де хвостик?
Я посмішку розписала.
Ой, один.
Один хвостик.
Один.
Один, два.
Так.
Два.
Два ока. І голова.
А, ну все, все, тебе з черепашкою.
Три.
Сердечко вже.
Малята, я буду чекати на фото ваших робіт, щоб краще розглянути.
Три.
Дякуємо за заняття, було дуже цікаво.
Дякую вам також, дякую за роботу.
Все.